Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Кожна чарівна казка неоднорідна і складається з декількох взаємопов'язаних частин. Перша частина – початок казки, знайомить читачів із сюжетом, основною темою, готує до подальших подій. Це вступна теоретична частина. Її завдання – розкриття головної проблеми, висвітленої в казці, підготовка читача до відповіді про те, що читач може дізнатися з цієї казки і чого вона може навчити. Основна частина, розвиток сюжету, відіграє практичну роль. Вона відображає позицію головного героя. У ній до кінця розкриваються проблеми, які доводиться розв'язувати героєві. Засіб, здебільшого це казковий помічник, який допомагає героєві казки упоратися з труднощами, що виникають, і досягти поставленої перед ним мети. Ставлення головного героя до себе, його самооцінка, ставлення до навколишнього світу і тих казкових героїв, які його оточують.